Ой, блядь!
Типи?
Ось біжить, да, ти шостий. А де він взявся? Прям зліва знизу.
Там іще один.
Ще два.
Ще два, нахуй.
Він ботів, Паша, він там засрать.
Блядь, це якс, нахуй.
По- Поняв, він зліва засрать.
Я понял.
Да.
Ну, правильно, блядь, ебаный инт, нахуй.
Да, да, ще є. Ще не один.
Нормальный нахуй префайр. Иди нахуй.
Він пішов на дир. Єбать, тут сладенький, блядь.
Як же бала ця... А що я даю хедшот п'ятим і не вбиваю?
Ще ще й дві різні пачки.
Да. Клас.
В шию попало.
Да.
Ой-ой-ой-ой-ой. Що за люди?
Я з самого початку бачив, що там тепла, коли в'їбав, я поняв.
Я ж не бачу стриманий, блядь, пікселя.
Та йди на.
Бля.
Ой, я. Ну ладно. Нормально.
А, він скільки був? Ти шостий, да?
Да, нормаль... нормальний рейд в Т чотири.
<laughs>
Ну, якби цього закрив би, конечно, вийшов би мільйонером, нахуй. Типочків не видно, я на центр газую. Да, ще ложка. Думав, то ключ лежить. Заскамили.
Пупу.
Пу-пу-пу, гра забайтила. У. Пу-пу-пу.
Їх їбашать десь. Снайпа там є.
Блять, сука. Ззаду бот.
Да-да, вони ззаду там. О, бачим на стиралки.
Ага.
Зараз мене пікатиме, скоріш за все, бо він, скоріш за все, мене побачить.
Я тоді зараз буду йти на цей, на рампу.
Шо, блядь?
Хуя.
Там, не знаю, китайчик якийсь. Ну, с- це просто, блядь.
Пограли. Він тебе зняв звідки з другого поверху, блядь.
Стиралка, стиралка, стрій, там ти на стиралку залазиш. Дальнє вікно мотелю.
Та ось, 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 дивись.
Да, от тут.
Я ж шарю, я ж бачив, де він сидів.
У мене тип був білі КСС-ки.
Хуєнна, блядь, люстра. Мене впало, типа на стиралках.
Ну, так бачу.
Отут є типи. Мінус тип.
Там дими розкидані на балконі.
Я відкинув смок, да. Зараз я main відкрив. Швиденько злутаю. У мене тип.
Е, з бетонки.
Мінус. Ой, хорош. Лакі, не пизди мед, блядь, лакі.
Лакі — це то, що ми з тобою в доту граємо, це для тебе лакі.
Привіт, до речі. Як справи твої?
На трійці нікого не бачу.
А ось тип. Ось, дивиться нас. На бетонці був досі. Він якщо з мого боку покажеться, я йому в***у нахуй.
Ммм.
Блять, він нокнувся. У нього, скоріш за все, саморез.
Та є. Скільки тобі нахуй треба? Блять, він безсмертний нахуй якийсь. Я йому три хаєшки дав і всіми влучив нахуй.
Я не бачу його на, на, на бетонці зараз.
Та він досі не нокнутий лежить, я дожрать не можу. Мені з танка залетіло вниз. Їх двоє там, поняв.
Угу.
Вони мене закидають хаєшками. Треба виходити їх пушить. Дивись, дивись, я пройду зараз. Може пікне там. Мінус тип. Можливо, ще є.
Тут?
Ні-ні-ні, нижче, нижче.
А наверху був один.
Там ти шостий, мінус, хуй, мінус п'ять. Сюда, нахуй. Ай, блядь.
Вечір.
Як я люблю, коли я, сука, в полупраймі оця нахуй. Що значить людина поспала, в'їбала енергетику. За одна на мільйони розкастувався, тепер буду, блядь, ще нюхать бебра. Ну все, відосик на ютубчик буде. Ютуб, привіт, подивитись. Блядь, двісті, нахуй. Ще раз скажемо, що? Правильно, Ютуб здорово.
Побачимо.
Фоловтесь. Стріми кожен день. Два шота ловить тип, єбать. Два шота, нахуй, отут типи. В будиночку, бать, в будиночку.
А де вони? Вони ще на селі, да?
Да-да-да, в будиночок я.
У нас ще село підходить на палатки.
Я дав пінг. На них, давай цих приймати. Скільки, їбать, тобі...
Не бачу. Ага, бачу, бачу, він побіг.
Скільки, їбать, йому треба, я в нього червоними б'ю, блядь, ну як грати в цю хуєту? Мінус їбало. Ні, ні, він не вмер, блядь! Це що за хуйня?
Сань, Сань, Сань.
У мене шості патрони.
Хилиться.
А, конечно, я йому хедшот дав тільки що. Нокнув, да, когось?
Блять, в мене ще двоє. М. Один нок, один розбитий і ще один.
Тихо. Зараз, блядь, будуть танці, нахуй.
На... Хорош. Під забором зліва, в углу самом. Ні, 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 оцей, оцей за забор. сто десятка.
Тихо.
Розбитий нахуй.
Чи я двох нокнув?
Ні, там десь хилиться.
Он, чуєш? Он, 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 справа бачив, бачив. Від забору справа нижче, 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 нижче був. На уровні машини. Хтось із них піднявся або саморез. Присядь. <laughs> Он, он бачив, бачив. Справа. Ні, Сань, воно в забор летить, в забор летить. Цього я нокав, його підняли просто.
Я йому, щоб ти розумів, давав хедшот, нахуй. Я тупо, блядь, відстрільнув, все, я, блядь, стільки бабок в'їбав, що навіть якщо я його вб'ю, мені до жопи це, блядь, я з цього не зароблю ніхуя.
Хорош.
Сосать, нахуй.
Сука, їбать, мене в три їбала пушили.
Та вони безсмертні, вони тупо пережили всі нахуй червоні патрони, блядь. За що ми воювали? Хуй за ем пе п'ять на що дамдамах? Ну, впевнений, що там дамдами, нахуй просто. У нього, до речі, ем пе п'ять, бо я собі, блядь, рукоятка скошена. Тоже придумав нормально. Блядь, які вони смачні, сука. Та це пиздец. От просто куди полетіли п'яті патрони? От їбуче молоко, два типа дев'ятсот тисяч. Оце і нормально.
Єбать, що з емкою, нахуй? Що він з нею зробив, блядь?
Та я не знаю, це просто пиздец.
Збоченець, сука.
М-ка називається «Наси мені на голову».
Oh my.
М.
Ого.
Відкати, відкати.
Oh no, gringe!
Шустрий, здоровчик, друже, вітаю тебе на стрімчику. Як справи твої? Кажи, балакай. Так, стопи стрімер, я годину тому написав бажаю здоров'я. Та в смислі? А, бля, в натурі, прикинь. Ну, пацани. Натуральне копчення в арені Breakout, ну що ви хотіли. Я так скажу, мені краще привітатися з людиною двічі за день, аніж жодного разу. Тому. Я взагалі, коли малий був, щоб ви розуміли, вітався кожен раз, коли бачив. Кожен раз. І потім мені пояснили, що типу не обов'язково по десять разів за день вітатися. Я такий, а чо? Ну, типу, ви ж сказали, що це, що це прояв ввічливості, там всі діла туди-сюди. Кажуть, ні, Саня, ні, не варік.
Фу. Нормально. Якраз за стрімчик для нового відоса матеріал зробив. Дві каточки прям такі сексуальні. Сексуальні. Небезпечні.